Бог близько, Бог живий, Бог завжди перемагає і, і дає нам справді щасливе і довге життя.
Благая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Спасенні. Нині і повсякчас на віки. Ісусе, світ, дай темрява зникне нехай, ти вогнем любові силу до життя віднови.
Ісусе, світло дай, темрява зникне нехай, ти вогнем любові силу до життя віднови.
Пробудися, Ісусе, просимо Тебе, щоб буря ущухла, щоб прийшов мир в Україну, якого так жадаємо. Навіть якщо ми немічні, навіть якщо нам бракує віри, то, Господи, ми Тебе будемо, ми Тебе просимо. Пробудися, пробудися і благослови, благослови Україну через паломництво. Нехай Боже благословення Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і перебуває з вами завжди.
Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінить того, що новий день принесе нам завтра, і чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом.
Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так Бог життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло. Бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не Вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який слід тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям.
Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.